Роками повторювали, що успіх – це результат залізної дисципліни. Але сьогодні я почула фразу, після якої в мене просто вибухнув мозок, і вона звучала так: більшість запитань у нашій голові так і залишаються запитаннями. І до мене дійшло, що насправді запорукою успіху є не послідовність дій, які ми виконуємо, а цікавість до світу. Тому що все, що стоїть між звичайним життям і життям успішним, це навичка питати, навичка цікавитись, навичка пробувати. Тому що цікавість – це не просто риса характеру. Цікавість – це такий внутрішній двигун, який нас постійно штовхає вперед, штовхає до нового досвіду, до пошуку відповідей. Вона змушує нас заглянути глибше, подивитися на щось під іншим кутом, поставити якесь незручне питання. І якщо реально задуматись, більшість людей, які досягли успіху, це не якісь супергерої, це душніли, це люди, які сіли і докорінно розібралися в тому, що вони роблять. Бо їм було цікаво, чому наше тіло працює так, як воно працює, чому люди купують те, що вони купують, чому вони обирають те, що вони обирають. І саме ця цікавість в поєднанні з дисципліною давала їм ось цю енергію копати далі, шукати далі, поглиблювати, питати, а як іще, а що іще, а що ще можна. Я розумію, що цікавість – це стратегія, це оцей вибір не стояти на місці, тому що успішними стають не ті люди, які все знають, а ті, які хочуть дізнатися.